Вітаємо в ефірі щоденник свята. Святкуємо сьогодні день хіміка, Незважаючи на невтішні прогнози синоптиків, сяє яскраве сонце. Ми знаходимося на міському ставку. Тут 12 команд приборкувачів драконів впевнено виборюють право на перемогу в фінальному змаганні. Затамувавши подих, команди цехів ОПЗ демонструють готовність приборкати драконів, підкорити водну стихію та перемогти. Фінальне змагання пронизане духом єдності не лише членів команд, а й усіх заводчан. У професійне свято спортсмени і справді мали святковий настрій. Сьогодні ж праздник, День хіміка. Поэтому ми у нас, во первых підняття духа, во вторых наш професіональний праздник це День хіміка. Ну і в-третє, то що погода нам не сонечко. що вчора було пасмурно. Це розвиває Надіжду на товарища, то Команд. чувствуєш командна, сплощеність командна. То є, ну, В общем, общее решение приводить к положительного результату. Ми підбираємо в команду в основному тих людей, які по духу нам ближе підходять. То є, мені, щоб була в Переможців змагань виявляли у декілька етапів. Але найнапруженішим та найдраматичнішим став фінальний заплив за кубок із греблі на драгонботах. На воду зійшли чотири команди. Усі каної йшли поруч. За долі секунд з'явилося два лідери вохор і ЦПА. Переможці зафіксував фотофініш. Команда ЦПА змогла обігнати суперників і стати чемпіоном. Желання, труд, тренування, воля к перемоги – от составляючі Перемога завжди дається тяже. благо тренування допомогли. Ми раді за цю команду. Надіємося, що так і далі будемо виступати в этом вигляді спорту. Всі очень задоволені. Побігли всегда хорошо і приємно сприймати. Ми ж розуміємо, що ми виступаємо не тільки за свою команду, але й за Одеський припортовий завод. Ми повинні показати своє ліце і ми сподіваємося це виповнити. У спорті як відомо, переможець один. Проте для заводчан це не привід для зневіри. идеала никогда не получится, поэтому все время надо работать над ошибками, они будут всегда, даже или у олимпийских чемпионов, то есть тоже есть какие-то ошибки допускаются, поэтому в принципе хорошо прогребли, очень хорошо, я доволен, команда тоже довольна, гребцы должны гребсти как в одно, в одно весло, один темп, не сбиваться, как единый организм, то есть руки, ноги, так же самое, как работаем на детском приборном заводе, каждый человек, так сказать, делает свое дело и Прозводство йде вперед. Так ж саме і водки. Одеський припортовий завод підприємство Прогресивне тож не дивно, що емансипація знайшла тут розвиток. Цього року вперше на воду зійшли дві жіночі команди. Команда ЦОТ минулого року вже брала участь у змаганнях, але запеклої боротьби не вийшло. Не могли дібрати суперниць. Тому цьогорічного запливу чекали з нетерпінням та посилили тренування. У результаті першими перетнули фінішну відмітку. Мы по полтора часа по часу мы выделяли всегда. Дома але виділяли выделяли на спорт тоже. Самое главное, что девочки захотели, и мы сказали себе, мы команда, мы лучше. Девочки все равно тоже могут и мальчикам показать, что девочки это не просто так красота. А именно спорт тоже участие принимают. Ты ходишь и сразу настраиваешься только на победу. Потому что если нет настроя, нет победы. Усталость. Это очень большая усталость. Нагрузка. По сравнению вот з волейболом. Вот Ми займаємося і и волейболом і и бігом. Команда працівниць ФСК Олімп впевнено дебютувала. Однак вирвати перемогу у більш досвідчених спортсменок не вийшло. на те, що у нас на підготовку було дві тижні, то я думаю, що результат неплохой. Це интересно, що це командный вид спорту где все работают на одну цель. Эта цель очень тяжело достижима, особенно для девушек. Но мы очень старались. Я думаю, что у нас немножко не получилось сегодня именно командности, потому что все равно соревнования никогда не бывают такими, как тренировки. Тренировки одно, а соревнования совершенно другое. И именно командности для того, что у нас было всего 6 тренировок, у нас это не получилось. Мы будем соревноваться, мы будем готовиться на следующий год. Одна з важливих складових будь-якого спорту підтримка вболівальників драгонботи не виняток. І, хоч самі спортсмени зауважують, що під час запливу всю увагу зосереджено на звуках барабану, енергетика на березі створює особливу атмосферу. Незважаючи на те, що змагання проводилися вранці вихідного дня, чимало охочих южниців прийшли підтримати приборкувачів драконів. Выходной день, свободное время, праздник. Решил пойти на море, на, на ставок посмотреть. Новый вид спорта красивый, интересный, молодежь интересная, заплывы интересные, лодки супер, все нормально, все хорошо. Очень нравится, мы болеем, очень нравится, все хорошо. Праздник, профессиональный праздник, все довольны, все рады. Выходной день, чтобы не прийти поболеть за своей командой. Спортивні змагання справа жорстка та конкурентна, але запекла боротьба традиційно змінюється радістю урочистого нагородження. Фінальні змагання ОПЗ з греблі на драгонботах знайшли своїх переможців. Святкові заходи в місті розпочнуть свою роботу в післяобідню пору. Про те, що там відбувалося, вам розкаже Ольга Годовенко.